Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні буде величезна розпаковка. Я вже ось собі все підготувала, виклала на стіл. І зараз будемо детально дивитися, що ж ми вчора купили у супермаркеті. Ось такий величезний стіл покупок у нас. Будемо зараз все детально оглядати. Почнемо ми із сиру. Ось така фета 2 кілограми тут. Коштує 1439 гривень. Я зразу понаписувала собі ціни в гривнях, щоб не путати не вас, не себе. Далі отакий дорблю сир, він у нас коштує 133 гривні. Ось такий, я його люблю. Далі чіпси Pringles 98 гривень. Мені здається, це дешевше, ніж в Україні. Далі ось такий чиз 110 гривень. Крем-чиз, ми робимо з нього бутерброди. Дві упаковки. Далі в нас ось такий величезний сир. Тут його 2 кілограми, коштує він 528 гривень, але це за кілограм, а тут 2 кілограми, тобто поза 1000 гривень він коштує. Цей сир, чесно, я не пам'ятаю, скільки він коштує. Мені здається, десь 300 гривень ось цей кусочок. Далі косичку. До речі, косичку ми тут купили перший раз. Набір був по акції 3 штуки, 267 гривень. Бо вже за ним заскучились, давно ми його не куштували. Далі це в нас ідуть шампуні, кондиціонери. Це я брала Віці. Цей у нас коштує 147 гривень. Це в нас що? Шампунь. І кондиціонер коштує 153 гривні. Далі взяла ось таку маску з авокадо для волосся. Вона дешева, 58 гривень, це в'єтнамська. Тому така ціна, бо всі продукти, які не в'єтнамські, завозні, вони, звичайно, будуть дорожче коштувати. Далі 98 гривень ось такий шампунь з кокосу. Я вже його брала, мені подобається. Кокосовий кондиціонер теж 80 гривень. Ось такий набір. Далі чоловік собі брав тут два в одному, я так розумію, для волосся і для тіла. Коштує в нас це... Ага, зараз я вам скажу, де я написала цю ціну. Я не пам'ятаю. Він брав 3, тому що так було дешевше. Ага, 264 гривні це одна банка коштує. Далі це тарілки 30 гривень. Я не знаю, скільки тут штук. Хоча, я думаю, тут мало би бути написано. 23 сантиметри. Не буду довго на цьому зупинятися шукати, але я думаю, тут штук 10. Інколи нам таке потрібно, тому що посудом ми тут сильно не обживаємось. Далі в нас так, булки хочуть сильно попасти в кадр. Булки в нас коштують 31 гривня. Будемо робити бургер. От, згадувала слово довго. Далі ось така Рексона, коштує вона 276 гривень. Коштує вона дорого, тому що азіати, вони не пітніють, як ми, і вони таким взагалі не користуються. Тому тут є не такий великий вибір таких дезодорантів, і вони коштують, звичайно, дорого.
Далі це ось таке мило. Було на акції, те, що я вирішила взяти, 58 гривень. Мені здається, що воно має пінитись. Тут намальована пінка, і ось тут такий дозатор, він якийсь нестандартний. Я думаю, що воно має пінитись. Взяла два на дві ванни і ось таку ще дозаправку. Далі. Ого. Далі взяла собі гель для душу від Dove. Коштує він 334 гривні, теж не дешево, але тут його багато. Мені здається, тут літра. Угу, 900 грам, ну майже літра. Так, далі в нас іде корейська мівіна за 55 гривень. Тут 2, 4, 5 пачок теж була на акції, тому така ціна. Далі спагетті в нас. Спагетті в нас коштують, ось як вони коштують, ціна розмилась. Але я думаю, вони десь 40 чи 50, 45, здається, гривень за ось таку пачку, але вона досить маленька, тут 250 грам всього лиш. Макарони теж, звичайно, якщо це не в'єтнамські, а завозні, то вони будуть коштувати дорожче. Мені оці Баріла дуже подобаються, 97 гривень. Я в Україні їх завжди купувала, звичайно, купувала дешевше, але я їх люблю, вони мені подобаються. І ось ці спагеті, особливо трійка або навіть одиничка, мені дуже подобається. Ці вже коштують 100 гривень. Так, далі що в нас тут? Є ще вухочистки в нас коштують 65 гривень за дві упаковки. Не знаю, скільки тут штук. 200, ну разом 400 штук. Угу. Далі чіпси, це в нас Віка по чіпсах. Ну, це маленькі упаковки, ми спеціально її беремо, щоб вона сильно ними не об'їдалася. 16 гривень коштують. Скільки в нас тут грам? Угу, 30 грам. Віки на один раз хватає. Так, ось далі. Ось якісь такі чіпси, я чесно не знаю їх ціну. Не пам'ятаю. Далі Віка любить ось цю соломку в шоколаді. Коштує вона 25 гривень штучка. Я собі трішечки звільнила місце, тому що вже не було куди складати. Далі це в нас листя нурі. Ми ось такі любимо їсти, дуже смачні, нам подобається. 16 штук, тут 200 гривень заплатили за них. Далі це в нас кукурудзка, 43 гривні баночка, взяла 4 баночки на місяць. Ми часто їмо кукурудзку, додаємо до салатів різних. Так, далі це в нас тюна, 205 гривень за 4 тут банки. Звичайна тюна в олії без ніяких добавок. Далі це в'ялені томати, коштують вони 160 гривень. Бутерброди зранку їмо, коли на роботі. Далі чоловік любить собі робити болоньєзу.
Бере якась така заправка, 209 гривень коштує до макаронів. Далі це песто в нас. Песто коштує 127 гривень. Одне зелене, одне червоне. Я навіть не можу сказати, яке мені подобається більше, тому що мені вони, не знаю, всі смачні. Я люблю песто. Далі це в нас чай 130 гривень. Ось такий це в'єтнамський чай. Green tea. Це я купувала на подарунок, це не нам. У нас чаїв багато є. Я люблю китайські чаї. Далі це в нас ось такий взяла 50 гривень. Це чорний перець, але він ще не чорний, він ще зелений. Його, тобто, зривають раніше, коли він ще не дозрів, і маринований. Я вже вам розповідала в магазині, що ми купуємо такий на базарі сирий, додаємо. Це вирішила спробувати маринований. Далі томат. Томатна паста 41 гривня. Звичайний томат. Далі це паштет. 127 гривень. Ось такий. По смаку він мені на 8 з 10. Далі плавлений сирок, корівка ось тут такий є, 100 гривень. Скільки тут штучок? Не знаю, 16, ага, 16 штук. Ми часто варимо суп з плавленого сирку. Далі в нас мука. Я не пам'ятаю її ціну. Знаю, що вона недорога, я завжди її беру, тому я її просто підійшла, взяла і все. Навіть не звернула увагу на ціну. Далі, що в нас тут іде ще ось такий сир, 87 гривень. Це ми брали для бургерів. 12 кусочків. Ось такий жовтий. Далі це в нас майонез. Майонез тут пів кілограму, ось те, що я вам розповідала, беремо 117 гривень. Вони є різні упакування, є 500 грам, є кілограмовий великий, є 250, і ціна залежить від розміру. Цей коштує 117 гривень. Так, далі це каперси в нас. Каперси теж любимо, 132 гривні коштують. Теж на бутерброди даємо. Оливки 100 гривень. Чорні. Одна, дві баночки. Далі це в нас пиво. На цей раз взяли якесь таке, не знаю, чи є воно, якщо чесно. Не знаю. Не пам'ятаю. Скільки воно коштує, воно, здається, недороге. 48 гривень коштує. Далі, це вже мені. M&M's, 28 гривень. M&M's я дуже люблю, тому це мені. Тут вже Віці чупа-чупси. Ми зразу її беремо цілу упаковку. Так, ага. Скільки вони коштують? 103 гривні. Ось написала ціну. Тут 58 штучок, я так розумію.
Так, далі в нас туалетний папір. Цей коштує 100 гривень, брали на акції. 2, 4, 6, 8, 10 і один в подарунок, типу 11 штучок. І ось такий папір. Він 150 гривень. Тут у них тільки такий білий папір, в принципі, який кругом. Мені не дуже він подобається, я люблю наш обухівський. Так, далі в нас ось такий гель для душу. Це Віці купували, тому що тут є іграшка. 251 гривня. Тут, певно, пів літри, а може й більше. Пахне звичайним дитячим гелем для душу. Далі харібошки по 40 гривень теж для Віки. І хочу за 33 гривні ось коштує. Це Green Curry Pasta. Це тайський такий суп, він виглядає як на картинці, так і виглядає насправді. Мені дуже смачний, не знаю, чи в мене вийде, але хочу спробувати його приготувати. Далі це мило Safeguard 31 гривня. Я не пам'ятаю теж, скільки це коштує. Харчова плівка і фольга. Так, далі зубна паста. Ось таку взяла, вчора вам показувала, 117 гривень. І ще одна відбілююча Colgate за 100 гривень. Ці кульочки не пам'ятаю, скільки коштують. Далі такі більші кульочки. Скільки вони коштують? 147 гривень. Тут, до речі, кульочки в них чомусь такі дорогі. Не знаю, з чим це зв'язано. Ще взяла ось такі рисові макарони. Я як варю бульйон, додаю, вони такі тоненькі-тоненькі. Мені здається, їх навіть варити не потрібно, тому що я, в принципі, бульйон як тільки зварила, він ще гарячий. Я просто кидаю туди порцію макаронів і вони заварюються. Тому що вони дуже тоненькі, їм особливо варитися не треба, можна просто залити кип'ятком. Ось. І зразу класно, що вони ось так пофасовані по порціям. Зразу зручно. Так, далі це в нас Кока-Кола. 80 гривень за 6 бутилок тут таких. Скільки тут у нас? Я думаю, це не літрові бутилки, 0,5, певно. Ага, 600. 600 мл. 80 гривень. Далі це в нас оливкова олія. Коштує вона 180 гривень. Тут 250 мл. Нам на місяць вистачає до салатів. Далі це шампанське. Мені здається, це італійське. Ми брали шампанське. Коштує воно 517 гривень. Мені здається, це найдешевше шампанське, яке взагалі я купувала в Азії. Тому що в Азії шампанського малий вибір, його нема так багато. І воно ціни дуже дорогі. Далі це соєвий соус. 28 гривень. Ми купуємо ось такий. Цей з грибами, з часником і чилі. І цей теж з грибами. Просто тут не дуже видно, він святковий. У них зараз свято, тому всі етикетки святкові. Далі це в нас бокали за 160 гривень на шампанське, тому що мій один розбився, лишився один, тому вирішила взяти ще два. І молоко від Dalat Milk купуємо 66 гривень.
Все, ось така була розпаковка. Так, огляд завершено. Ми все з вами детально подивилися, що купили, як воно виглядає, скільки коштує. Тепер залишилось тільки ось це все прибрати. Огляд — це добре, а от після огляду. Угу. Тому я йду прибирати, а вам всім пока-пока.